Сьогодні у нас дуже суперечлива тема – українські митці, які при цьому були щирими комуністами. Вони зло чи добро? Як нам до них ставитись? Я хочу розповісти про Миколу Хвильового, суперпопулярного українського письменника, який воював на боці більшовиків проти У Ен Ер, але згодом очолив культурний спротив режиму. Чому він перевзувся? Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, якщо вам подобається наш канал, не забувайте на нього підписатися. Наша мета – п'ятсот тисяч підписників. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок і обов'язково залишайте коментарі. Нам дуже важлива ваша думка і ваші ідеї для нових епізодів «Реальної історії». Отже, Микола Хвильовий. Щоб краще зрозуміти його постать, ми маємо пірнути у тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Це дуже цікавий період, який багатьом українським митцям дав віру у те, що більшовики не є злом. У тисяча дев'ятсот двадцять другому закінчується відкрита боротьба Української Народної Республіки проти більшовиків. Більшість вцілілих учасників національно-визвольного руху емігрують за кордон. Ми вже розповідали про це у випуску про У Ен Ер за ось цим посиланням. Встановивши в Україні свою владу, через рік у тисяча дев'ятсот двадцять третьому більшовики впроваджують так звану політику українізації. Це була частина великої кампанії коренізації. Так, мені теж усі ці назви не подобаються, але разом з тим, про що йшлося? Офіційно Радянський Союз позиціонував себе як багатонаціональна держава, де партія нібито поважає культуру і мову людей усіх національностей. Але справа була не в повазі. По факту, політика коренізації впроваджувалась для того, щоб приручити людей. Наприклад, в Україні за роки правління У Ен Ер і гетьманату вже друкувалися українські книжки і преса. Українська мова була офіційною у держустановах. Більше того, більшовики в Україні переважно зросійщені мешканці міст, а в селах люди не говорили російською майже зовсім. І от для того, щоб не вернути їх на свою сторону, партія просто змушена визнати їх мову і культуру, або принаймні зробити вигляд, що визнає. Деякі дослідники сьогодні схильні думати, що якби боротьба У Ен Ер не була б такою серйозною, комуністи не йшли б на ці поступки. Вони просто боялися нового бунту. Як би там не було, в результаті українізації у тисяча дев'ятсот двадцять шостому відділи освіти звітують про майже дев'яносто відсотків українізованих шкіл та сімдесят відсотків вишів. Буквально розцвітають українська література та театр. Харків, місто, яке більшовики обрали своєю столицею, перетворюється на великий культурний центр, куди з'їжджаються митці. Саме так народжується покоління українських, україномовних, прогресивних інтелектуалів і митців, щоправда, комуністів. Серед них явним лідером був письменник Микола Хвильовий.
Справжнє ім'я Хвильового – Микола Фітільов. З одного боку, його походження не відповідало портрету зразкового комуніста. Він був зі збіднілого дворянського роду. Закінчив гімназію, але у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він йде на війну, Першу світову. Саме там Хвильовий стає завзятим комуністом і за рік воює вже проти німців та проти армії У Ен Ер на боці більшовиків. Пізніше він вступає в партію та стає зразковим товаришем. На початку двадцятих підкорює Харків, будує неймовірну кар'єру. Від слюсаря до популярного письменника. Він щиро вірить у ідеальний комуністичний рай, де мали б панувати рівність і братерство. Але вже зовсім скоро комуніст Хвильовий впаде в немилість до партії. Перша згадка про письменника в секретних документах Ге Пе У, це головне політичне управління при Ен Ка Ве Ес, яке слідкувало, щоб часом десь не виникла контрреволюція, з'являється у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Це був таємний циркуляр про український сепаратизм. Там Хвильового характеризують як більшовицького письменника, що може потрапити під націоналістичний вплив. Давайте розберемо цю трансформацію від ідейного комуніста до неблагонадійного елементу. Двома роками раніше Хвильовий пише новелу «Я романтика», в якій можна прослідкувати, як він переосмислює події революції. Головний герой твору – чекіст, який пачками відправляє людей на розстріли, а всередині нього борються дві сутності. Він з одного боку комуніст, а з іншого – людина. За сюжетом головному герою на розстріл приводять його матір. І тут всередині нього відбувається злам. В кінці твору він застрелить матір власними руками. Просто якийсь жах. І погодьтеся, не дуже райдужна реклама Радянського Союзу від партійного письменника. Але це був тільки початок. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Харків. Культурні діячі радянської України, які так само, як і Хвильовий, купилися на лозунги Компартії, дискутують про своє майбутнє. Якщо дуже узагальнити, то суть суперечки зводилася до того, чи бути українській літературі самобутньою частиною європейської і світової, чи нової радянської, а насправді російської. А от початком цієї дискусії стала неочікувана і смілива стаття Хвильового за тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік про сатану в бочці. Уявіть собі, Хвильовий закликав письменників орієнтуватися не на Москву, а на Європу. Ось цитата. Від російської літератури, від її стилів українська поезія мусить якомога швидше втікати. Наша орієнтація на західноєвропейське мистецтво, на його стиль, на його прийоми. Москва сьогодні є центр всесоюзного міщанства. Росія самостійна держава? Самостійна. Ну так і ми самостійна.
Ось в цій фразі є ключова річ, яка багато що пояснює взагалі про ті часи. Так, ці українські інтелектуали були комуністами. Так, вони бачили себе навіть у складі Радянського Союзу, але все ж таки бачили себе як окрему національну республіку з такими самими правами, як і Росія. Ні про який один народ чи спільну культуру не йшлося. Але звісно, що Москва не вважала Україну рівним партнером, а українців – повноцінною нацією. Більшість письменників сприйняла тези Хвильового як гасло «геть від Москви», хоча саме цих слів у його статтях немає. Нечуване нахабство, звідси ярлик «український сепаратизм», про який я згадував вище. Сепаратистами більшовики називали українське національне відродження двадцятих років. Далі більше, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому Хвильовий збирає своїх однодумців-письменників і засновує спілку «Вапліте». Її очільниками, крім самого Хвильового, стають його найближчі друзі-письменники Михайло Яловий та Олесь Досвітній. Ваплітяни видають свої друковані видання, альманах та журнал на гроші комуністів, бо держава тоді фінансувала письменницькі спілки, але друкують там, ну, зовсім не комуністичну літературу. От, приміром, поема Павла Тичини «Чистила мати картоплю», надрукована у першому альманаху, описувала життя післяреволюційного українського села. Твір спричинив справжній скандал, і його розбирали на Харківській окружній партійній конференції. Або повісті Григорія Епіка «Непія» та «Восени», де показано, як радянська система змінює ідейних більшовиків і робить з них підлих людей. Чи повість Аркадія Любченка «Образа», яка описує неприглядні будні радянських службовців. Але при цьому варто сказати, що всередині двадцятих Хвильовий був уже мегапопулярним в Україні письменником. Його вірші і новели війшли до шкільних підручників, а поетичні рядки люди завчали і навіть наспівували. Він був тодішнім інфлюєнсером, тим, хто робив українську модною. Взагалі, у двадцятих письменники та поети були для публіки зірками, типу нинішніх шоуменів. Їх виступи збирали велетенські зали, їх слухали, обговорювали і наслідували. І це становило ключову загрозу для Кремля. Через такі постаті, як Хвильовий, режим міг втратити контроль над масами. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому в розпал літературної дискусії Хвильового публічно підтримали академіки, вчителі, студенти і колеги-літератори. Зокрема, Микола Зеров, Максим Рильський та Михайло Могилянський. А член Ц К українських більшовиків Олександр Шумський пішов ще далі і зажадав від Йосипа Сталіна, щоб той усунув російське керівництво з Ц К Компартії України та уряду. Сталін мусив реагувати. Він бачив, що ситуація виходить з-під контролю. В цьому ж тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він пише листа до очільника українських більшовиків Лазаря Кагановича, де критикує політику українізації і Хвильового та Шумського зокрема. Диктатор закликає боротися з крайностями Хвильового у лавах комуністів.
Мене в цій історії дивує, я ніколи про це не замислювався раніше, що Сталін реально був настільки занурений в українське культурне життя. Він читав і Хвильового, а потім, пам'ятаєте, читав і Олександра Довженка. Витрачав час на те, щоб по цитатам розбирати їхні твори на своїх збіговиськах, критикувати, засуджувати. Це свідчить про те, що режим бачив в культурі серйозну загрозу для себе. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році п'ятий номер часопису «Вапліте» друкує першу частину роману Хвильового «Вальдшнепи» – знаковий твір, який зіграє в житті Хвильового важливу роль. В архівах ес бе у зберігається таємна справа на Хвильового Ес сто вісімдесят три. Він проходив як націонал-шовініст. Усім, кого брали в розробку, чекісти присвоювали псевдо, і от у Хвильового було прозвисько Вальдшнеп. Але чим такий особливий цей твір? На перший погляд, «Вальдшнепи» – це любовна історія. Хоча насправді твір про те, що стається з людьми, коли держава втілює в життя утопічну ідею. Персонажі вальдшнепів розчаровані в революції та комуністичній партії і шукають нових ідеалів. Друга частина цього роману друкується у наступному номері, але весь наклад за вказівкою цензури знищують ще в друкарні. У продаж журнал не надходить. Закінчення вальдшнепів до сьогодні вважається втраченим, хоча дослідники все ще сподіваються його знайти. шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого Микола Хвильовий з родиною, дружиною Юлією Уманцевою і її донькою від першого шлюбу Любою виїхав до Європи. Офіційно письменник поїхав лікуватися, бо хворів на туберкульоз. Але крім того, якщо вірити довідці ге пе у від тисяча дев'ятсот тридцять третього, у Берліні Хвильовий зустрічався з діячами підпільних українських організацій. Тут треба сказати, що після поразки У Ен Ер боротьба за незалежність не закінчилася. Активні політичні діячі емігрували за кордон і продовжували підпільну діяльність там, маючи надію зібрати сили і взяти реванш. І от виходить, що комуніст Хвильовий зустрічається з українськими націоналістами, проти яких ще кілька років тому воював. Серед тих організацій, з якими зустрічався Хвильовий, є одна дуже цікава – Українська військова спілка. Очолював її Євген Коновалець, перший керівник ОУН. Також в неї входив майбутній командир УПА Роман Шухевич, а пізніше і Степан Бандера. Із членами цієї спілки Хвильовий говорив про ситуацію в Україні. Одному з них, журналісту Павлу Ладану, сказав, що, цитую, «в Україні коїться щось страшне, що держимордівський великодержавницький дух знахабнів так, як англієць у Китаї, і він готовий покінчити життя самогубством, аби лиш показати, що тут насправді коїться».
Як виявиться, цей журналіст Павло Ладан був секретним співробітником резидентури Ге Пе У ес ер ес ер у Німеччині. Саме тому про зустрічі Хвильового у Берліні стало відомо чекістам. Звісно, за діяльністю українських націоналістів за кордоном тоталітарна машина Кремля стежила дуже уважно. Із листів самого Хвильового, що є у його справі, можемо дізнатися, що настрій у нього за кордоном був гнітючий. Він не міг спокійно лікуватися, його буквально розривали новини з Харкова. А там, після знищення всього накладу журналу з другою частиною вальдшнепів, влада тисла на ваплітян, змушуючи припинити співпрацю з Хвильовим. Натомість обіцяли не чинити перепон для виходу журналу, але покірності більшовики не дочекалися. Ваплітяни вирішили, що краще вони взагалі розпустять спілку. Із листа Миколи Хвильового до Михайла Ялового сьомого лютого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Цитую. «Я відчуваю у собі велику відповідальність за долю тих товаришів, що йшли за мною, і не можу не супитись і лежати спокійно в той час, коли цих товаришів цькують». Більшовики вигадали термін «хвильовізм» і звинувачували у ньому усіх ваплітян і однодумців Хвильового. За більшовицькою логікою це було лайливе слово, що означало націоналістичний ухил в літературі. І Хвильовий робить відчайдушну спробу врятувати своїх соратників. І з Відня пише покаянний лист у газету «Комуніст», відмовляючись від своїх поглядів і гасла «Геть від Москви» як помилкового. А далі у березні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого повертається до Харкова. Із робочого зведення на основі повідомлення агента «Літератор» від тридцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Возвратился из-за границы Хвилевой, нагруженный семью чемоданами и новой пишущей машинкой. Он и его семья одеты по последней моде Европы. Через полчаса к нему на квартиру явился Досвитный. Сейчас же жена оставила комнату. Хвилевой и Досвитный говорили при запертых дверях несколько часов. Чрезмерное покаяние Хвилевого в статье в газете «Коммунист» по поводу вальдшнепов, а также его скорое возвращение из-за границы, куда он выехал для лечения на год, как он говорил сам об этом при отъезде, вызывает сомнения, нет ли здесь какого-то политического хода. Чому Хвильовий не залишився за кордоном? Можемо тільки здогадуватися. Це складне питання. Можливо, не розумів, наскільки небезпечний більшовицький режим, і розраховував, що його покаянний лист спрацює. Можливо, вірив, що в Україні все ж таки вдасться щось змінити. Наприкінці двадцятих було популярно зводити так звані професійні будинки. Приміром, для медиків чи міліціонерів. Харківські митці теж вирішили збудувати собі дім.
Якщо поглянути на цей дім згори, то видно, що він має форму літери С. Кімнати у квартирах досить просторі, а от кухня розміром з ліфт. Передбачалося, що творчі люди не будуть готувати самі, а харчуватимуться в їдальні, яка була тут же в будинку. У квартирі п'ятдесят п'ять влаштували дитсадок для письменницьких дітей, а на горі збудували солярій, небачена на ті часи розкіш. Адже кожен квадратний метр у перенаселеному Харкові був на вагу золота. У квартирах встановили телефони. Точно невідомо, чи у всіх, але для загального користування телефон висів у вестибюлі. Це був би письменницький рай. Так всім здавалося, але було одне але. На якомусь етапі будівництва спецслужби зрозуміли, що цей будинок для них джекпот, адже всі неблагонадійні митці опиняються в одному місці. Цей будинок радянські спецслужби перетворили у пастку. Всюди, де було можливо, встановили прослушку і завербували обслугу. Двірник на ім'я Аким Петимко, співробітники їдальні, сімейна прислуга, а з часом і деякі мешканці писали доноси один на одного. Родина Хвильового переїхала в будинок «Слово» на початку тисяча дев'ятсот тридцятого. Сам Хвильовий, його дружина Юлія Уманцева, її донька Люба та старенька тітка Хвильового розмістилися в квартирі номер дев'ять на третьому поверсі. У них часто збиралися гості і читали неблагонадійну, з радянської точки зору, літературу. Із довідки ГПУ про Хвильового. Группа ваплитян, проникнутая идеологией хвилевизма, потерпев местное поражение, сохранила свой костяк, сконцентрировавшись вокруг писателей Хвилевого и Кулиша. В настоящее время вся эта группа тесно связана между собой, собираясь на квартирах Хвилевого и Любченко, где зачитываются рукописи неизданных произведений с националистическим содержанием. Групою інформатор називає, крім Хвильового та Куліша, Григорія Епіка, Петра Панча, Івана Сенченка, Остапа Вишню, Аркадія Любченка, Павла Тичину, Майка Йогансена, Миколу Бажана, Юрія Яновського і, звісно, Олеся Досвітнього та Михайла Ялового. У доносах відзначають також їх тісні зв'язки з театром «Березіль» та особисто Лесем Курбасом. Із доносу агента «Професор» сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього. Збираються зазвичай по три, чотири, п'ять осіб. Ці зібрання по можливості приховують від сторонніх очей. Про всякі відповідальні справи розмовляють виключно серед своїх у дошку, але оскільки вони зацікавлені поширенням впливу, розмовляють наодинці з корисними людьми іншого табору. Історики вважають, що письменники обговорювали між собою, як їм працювати в умовах, коли цензура не дає підняти голову. Можливо, будували плани друку нових видань, але складно повірити, що в них була якась таємна організація.
У тисяча дев'ятсот тридцятому Хвильовий отримує партійне завдання – написати серію статей на підтримку процесу проти так званої ес ве у – Спілки визволення України. Більшовики запевняли, що група українських інтелігентів на чолі з академіком Сергієм Єфремовим збиралася збройним шляхом повалити радянську владу в Україні. Показовий процес організували у Харківському оперному театрі. Щоб заповнити залу глядачами, на засідання масово зганяли робітників і студентів. Немає жодного сумніву, що публіка здогадувалася, що спілка – цілковита вигадка і процес сфабрикований. Ходила навіть приказка «Опера ес ве у, музика ге пе у». Тож Хвильовий точно розумів, що має писати брехню. Як ви думаєте, як він вчинив? Хвильовий пішов на це. І можна тільки здогадуватись, під яким тиском перебував письменник. Ми знаємо тільки про вершину айсберга, критику Хвильового на партійних пленумах та з'їздах, образливі статті в пресі, де його називали націоналістом, фашистом, підголоском буржуазії та куркулів. Але ми нічого не знаємо про те, що йому казали і чим погрожували радянські каральні органи. Факт, що після статей про ес ве у Хвильовий не написав нічого вартісного. Він ніби зламався морально і фізично. Із доносу мовознавця Миколи Сулими, липень тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. После покаянных признаний Хвилевого мы с Поповым заключили, что песня Хвилевого спета, и он уже ничего не даст литературно ценного, ибо сбит со своей националистической почвы, которой питался, и не успеет ввиду своей физической болезненности и моральной раздавленности переключиться на новый путь. Взимку тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року у Харкові на вулицях стали з'являтися виснажені люди і змарнілі діти, які просили їсти. Містом поповзли чутки про небувалий голод на селах. Письменники, що харчувалися по їдальнях та кафе, і самі відчували, що з продуктами стало гірше, але вони не уявляли, катастрофа яких масштабів розігрується по всій Україні. У спогадах, які видав у сорокових роках приятель Хвильового письменник Аркадій Любченко, йдеться, що вони з Хвильовим весною тридцять третього взяли собі редакційне відрядження на Полтавщину. Любченко на той момент був співробітником Харківського комітету письменників, ймовірно, відрядження звідти. Це була важка поїздка вимореними голодом селами. Судячи зі спогадів Любченка, Хвильовий заявив: «Голод – явище свідомо організоване, голод і розруха – хитрий маневр, щоб одним заходом упоратися з дуже небезпечною українською проблемою». Хвильовий був, мало сказати, шокований чи морально подавлений. Повернувшись до Харкова, він не знав, де себе діти. Багато пив і благав людей пробачити йому.
дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього чекісти посеред ночі заарештовують Михайла Ялового, одного з найближчих товаришів Хвильового. Письменник, дізнавшись про це, за свідченням дружини, зібрався негайно дзвонити заступнику голови Ге Пе У України Карлу Карлсону. Але Юлія його відмовила. Пізніше вона розповіла слідчим, цитую: «Я не знала номера телефона, не считала нужным сейчас беспокоить, тем более, что случай был свежий. Выяснится, успокоится». Хвильовий сприйняв арешт приятеля як знак, що ніякі каяття вже не допоможуть, і виховане ним ціле покоління письменників буде знищено. Зранку тринадцятого травня він запрошує до себе Миколу Куліша та Олеся Досвітнього. Вони обговорюють арешт Ялового, вирішують іти до прокурора Верховного суду. І коли вже збиралися розходитися, Хвильовий просто вийшов до сусідньої кімнати і застрелився. Біля тіла знайшли дві записки, явно підготовлені заздалегідь. Одна з них була для прийомної доньки Люби, інша записка, очевидно, для всіх. Починається вона так. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте травня в квартирі Хвильового посварилися представники прокуратури та Ге Пе У просто над труною. Не поділили, як засвідчує протокол, вкрай важливі документи – посмертні записки Хвильового та його рукописи. Зрештою, все забрав Григорій Железногорський, на той момент прокурор у спецсправах Ге Пе У Української Радянської Республіки. Після цього всі ті документи зникли. До нас дійшли лише копії двох посмертних записок, де оригінали ніхто не знає. Зранку, чотирнадцятого травня, з письменником прощалися в будинку літератури імені Василя Блакитного. За свідченням чекістів, прийшли дві тисячі людей. Ось цитата з агентурної справи. Багато представників учбових закладів, літературних і художніх кіл і у повному складі театр «Березіль». Поховали Хвильового на міському кладовищі, але через два місяці влада наказала зрівняти могилу з землею. Нині дослідникам вдалося відновити поховання. Після самогубства Хвильового з шістдесяти шести квартир будинку «Слово» чекісти заарештували мешканців сорока, господарів тридцяти трьох розстріляли, понад сімдесят мешканців відправили в табори, родини репресованих виселили. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року розстріляли Олеся Досвітнього. Михайла Ялового, а разом і Миколу Куліша, Григорія Епіка, інших ваплітян, а також Леся Курбаса розстріляли у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого в урочищі Сандормох разом з великою групою соловецьких в'язнів. Під час допитів їх примусили давати безглузді і неправдиві свідчення.
Ми всі можемо вірити в лозунги, і ми всі можемо помилятися, бо ми люди. Для мене очевидно, що Хвильовий і багато інших українських митців, що спочатку щиро вірили у більшовицьку Україну, згодом зрозуміли усю небезпеку цього злочинного, нелюдського режиму. Це усвідомлення і ця трансформація коштували їм життя. Дуже рекомендую твори Хвильового, особливо тим, хто через політику зросійщення зростав на російській літературі, а тепер відкриває для себе українську. Читайте українське, слухайте українське і дізнавайтеся реальну історію.